Вклоняюсь кожному герою, хто міцно у руках тримає зброю. Висловлюємо велику вдячність всім нашим захисникам та військовим медикам на фронті.
Збройні сили України! Від щирого серця хочемо подякувати вам за щоденний захист, за турботу про нас, за можливість прокидатися щоранку. Ви молодці, ви бороните нас, хлопці та дівчата. Слава Україні!
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Дякую Збройним силам України за те, що маю змогу прокидатися вранці.
А що це значить ЗСУ? Це ж наші герої. Вони рятують Україну, і Маріуполь, і Ірпінь, і навіть Бучу, які пізнали горе. Я дякувати буду Богу за волю, правду і свободу, за мирне небо над головою. Я дякувати буду ЗСУ за те, що захищав мою сім'ю. Війна – це страшно, війна – це горе. Та наші ЗСУ найкращі. Це воїни і це герої, герої нашої свободи. Дякуємо нашим захисникам!
Пишаюся нашою потужною армією, пишаюся кожним сміливим захисником, пишаюся кожною тендітною і відважною захисницею. Щира вдячність вам за ваш щоденний подвиг. Вдячність вам за кожен ранок, за кожен новий день. Слава Збройним силам! Усе буде Україна!
Я дякую Збройним силам України, що вони нас оберігають. Вони мужні, сильні, хоробрі. Слава Україні!
Велика вдячність вам, воїнам українського лицарства. Шана, подяка, вдячність за вашу мужність та сміливість.
Раніше ми бачили супергероїв тільки в кіно. А сьогодні ми знаємо, що наші Збройні сили – це справжні супергерої. Віримо в вас, любимо вас, чекаємо на вас. Слава Україні! Слава нашим героям!
Велика вдячність медикам, які одягнули військову форму замість білих халатів. Уклін вам за кожне врятоване життя та за неймовірну любов до України.
Ми дуже пишаємося нашими військовими, адже зараз саме завдяки їм ми можемо прогулюватися по відносно мирних містах. І саме завдяки їм ми, завдяки тому, що вони тримають оборону на передовій, ми можемо тримати оборону нашого інфопростору. Слава Збройним силам України і все буде Україна!
Я пишаюся нашими Збройними силами. Я вірю в наші Збройні сили. Я вдячна нашим Збройним силам. Ми непереможні.
Я пишаюсь, що у нас такі захисники, захисниці. Гордий, що у нас така сильна армія. Україна є і буде, ми на своїй землі. І хай Боженька вас охороняє, знайте, що ми з вами.
Слава Україні!
Дякую Збройним силам України. Завдяки вам ми маємо найдорожче життя. Завдяки вам ми бачимо кожен новий ранок. Хай вас Бог оберігає, повертайтеся всі живі. Ми вас любимо, чекаємо і ми переможемо. Україна понад усе.
Дякую за спокійні ночі. Дякую за можливість бачити своїх рідних.
Дякую за мирне небо.
Дякую за можливість займатися улюбленими справами.
Слава Збройним силам України!
В першу чергу я хочу вклонитися і подякувати всім воїнам Збройних сил України за їхню мужню відвагу, за те, що вони боронять нашу рідну неньку Україну. Низько схиляємо голову, і я думаю, що весь народ України схиляє голову. Ми пишаємося нашими Збройними силами України. Бажаємо нашим Збройним силам скорішої перемоги і повернутися всім живим додому. Хай Божа Матір береже вас.
Сьогодні ми з гордістю говоримо про наших захисників та захисниць, які мужньо боронять кордони нашої держави. Ми любимо вас і хочемо подякувати вам за кожне місто та селище, за кожну хвилину життя. Все буде Україна!
Шановні наші захисники, наші Збройні сили, наші дорогі рідненькі, я пишаюся вами, ми всі пишаємось вами, ми бажаємо вам, щоб ви були завжди здорові, цілі, щоб Господь благословляв і беріг вас. Ми чекаємо вас з перемогою. Слава вам, слава Збройним силам!
Я щиро хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що я можу зараз дивитися на це безхмарне небо і не бачити ракет. За те, що я чую подих вітру, а не чую вибухи. За те, що кожного ранку я, прокидаючись, бачу очі своїх рідних і знаю, що з ними все в порядку. За те, що я живу, дихаю, творю, п'ю каву. Щиро вам дякую. Слава Україні!
Велика вдячність нашим військовим за те, що даєте змогу нам творити під мирним небом. Слава Україні!
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Тим на коліна не стала, героям твоїм слава.